Фінансові піраміди. Один з найпоширеніших способів шахрайства – це фінансові піраміди. Щороку тисячі українців втрачають через них гроші, автівки, квартири та багато чого іншого. Що це взагалі таке фінансова піраміда і чим це небезпечно? Це коли шахраї організовують якусь компанію, яка на вигляд легальна і допомагає людям заробляти кошти, але насправді у неї тільки одне завдання – вкрасти та обманути. Як працюють такі компанії? Вони обіцяють, що будуть платити дуже великий відсоток за внески. Люди починають залучати своїх друзів, і ці люди платять також ще за участь у таких компаніях. І в якийсь момент шахрай просто зникає з великою сумою твоїх коштів. Як же ж не попастися на фінансові піраміди? Для початку уважно розглянь компанію і те, чим вона займається. Порадься з дорослими. Також пошукай інформацію в інтернеті. Зайди на сайт Національного банку і пошукай інформацію там. Ніколи не поспішай віддавати гроші тим, хто гарантує великі заробітки. І пам'ятай, якщо будеш користуватися послугами компаній, які відомі, ніколи не потрапиш на фінансові піраміди.